У нашій громаді ми поширюємо ідеї здорового способу життя і культури харчування. Це і просвітницька діяльність серед батьків, і системна робота в закладах освіти. Здорові діти – здорова нація.
Після ухвалення нових стандартів харчування, ініційований командою першої леді, постало питання модернізації харчоблоків у нашій громаді. Проєкт базової кухні в Ревненському ліцеї народився як відповідь на нагальну потребу реформування шкільного харчування.
Реалізація даного проекту передбачала дотримання всіх вимог і рекомендацій ХАСП, і нам це вдалося.
Ми взяли участь у розробці чотиритижневого меню. І ми вважаємо, що здорова і корисна їжа обов'язково має бути ще й смачною.
Формування здорових звичок – це партнерська робота батьків і освітнього закладу. Разом ми виховуємо здорове покоління.
Як директор закладу, я надзвичайно щаслива, що цей проект реалізували саме в нашому Ревненському ліцеї.